Вітаю, друзі! Сьогодні навіть така трошки весела тема, буде називатися вона «Миколо, йди до мене». <laughs> Дуже часто я чую це від батьків, коли я гуляю в парках. Тобто батьки постійно смикають свою дитину, щоб вона йшла прям поряд з ними. І дитині 2 роки, і 5 років, і 7 років. І в мене до вас питання, нащо ви це робите? Я теж мама, в мене теж є діти. І я пам'ятаю, як вперше поїхали, тоді молодшому сину було 1,5 роки на море, і він щойно тільки почав ходити. Десь йому була 1,5 рочки, він пізно пішов, десь в рік і 3 місяці, і він частково то ходив, то повзав по пляжу. І я спостерігала за іншими мамами та батьками, і вони прям поряд стояли завжди біля своєї дитини. Тобто, щоб дитину можна було дістати, знаєте, на відстані витягнутої руки. А я спостерігала десь за 3, навіть іноді за 5 метрів. Тобто він сам подорожував, так би мовити, по пляжу, підходив чи підповзав до інших людей, до дорослих, до дітей. Я просто тримала його в полі зору. Що це дає, на мій погляд? Таким чином ми даємо своїй дитині пізнавати цей світ, і ми їй не транслюємо, що цей світ небезпечний і що вона неспроможна. А ви кажете, що ви теж не транслюєте це своїй дитині. Ні, я вас запевняю, ви транслюєте. Тому що коли ви постійно смикаєте власну дитину, щоб вона йшла поряд, то ви їй кажете, да, я розумію, що ви не кажете це вголос, але вона чує, що світ небезпечний, що вона має завжди бути біля вас, і що вона неспроможна впоратись з якимись подіями, які можуть відбутися. А давайте, звісно, ми не беремо війну, в якій ми зараз живемо. Ну, можемо взяти, але якщо дитина на відстані 3 метрів, то ви все одно їй можете допомогти і зарадити, і разом з нею побігти в укриття і все інше. Давайте візьмемо Мирний час, чи за дужки винесемо війну. Коли ми з вами гуляли в наших дворах, так, я розумію, ми тоді взагалі гуляли без батьків. Зараз всі діти гуляють з батьками, це нормально. Але ж батьки можуть просто спостерігати за своїми дітьми і не смикати кожного разу, наче собачку, вибачте, за таке порівняння, до ноги. Навіщо ми це робимо? Звісно, нам це просто зручно. Зручно, бо це на відстані нашої руки. Ми можемо дитину підхопити, коли вона падає. Ми можемо одразу не дати їй ковтнути води, якщо це біля водоймища ми з нею гуляємо, чи біля моря. А що ж, дати дитині потонути? Ну, слухайте, ну чесно. Ну, в мене теж діти не один раз в таких випадках, коли вони були маленькі, вони пірнали, ну неусвідомлено, да? Пірнали, але я ж на відстані 3 метрів, я можу підбігти і підхопити. І таким чином ваша дитина не буде ви не транслюватиме, що світ небезпечний, і ви їй транслюватиме, що вона здатна впоратись. І одночасно з цим вона буде відчувати, що ви завжди поряд і зможете їй допомогти. Ви скажете, що світ небезпечний? Ну так, світ небезпечний. Але що дасть страх вашій дитині? Хіба він її убезпечить від якихось насправді жахливих речей? Ні. Це просто її затисне і не дасть їй нормально розвиватися в цьому світі. Тобто ці ваші дії, вони нічого гарного не несуть. Нічого. Я вам не кажу відпускати дитину саму у двір маленьку, чи взагалі не спостерігати за нею. Спостерігайте очами, підходьте ви до неї ближче. Не смикайте її. Не смикайте постійно. Це таке жахливе видовище, якби ви себе бачили зі сторони. Я думаю, що дуже багато з нас робить це неусвідомлено, а просто за звичкою. То я вам пропоную включити власну усвідомленість, зрозуміти, наскільки це шкідливо для вашої дитини і що ваша зручність не вартує тієї незручності, неспроможності і страху, який ви привносите в життя своєї найріднішої людини. Дякую за увагу. Приходьте.